У минулих своїх відеодописах я неодноразово фокусував увагу на проблеми в'язничної субкультури та неформальних в'язничних ієрархій, які є дійсно проблемою для пенітенціарних систем багатьох сучасних держав, особливо пострадянських. Я хотів би вибудувати таку невеличку логічну цепочку, яка має бути цікавою, корисною і необхідною навіть з огляду на, власне, ту інформацію, яку я хотів би поширити у цьому відеодописі. По-перше, хотів би ще раз наголосити, що відповідно до чинної на сьогодні стратегії реформування пенітенціарної системи України, саме наявність в'язничної субкультури та неформальної в'язничної ієрархії становить одну з головних проблем пенітенціарної системи, на якій прямо наголошує уряд. По-друге, можна наголосити, згадати дуже важливе яскраве рішення Європейського суду СП та інші проти Росії, яке було повністю присвячено феномену в'язничної субкультури у пенітенціарних установах Росії, ну а відтак, власне, і автоматом і пенітенціарних установах Молдови, Грузії, Вірменії і України. На жаль, так. Хотів би нагадати, що буквально минулого вівторка в Європейському суді з прав людини відбулася дуже важлива подія, а саме спільна зустріч суддів Європейського суду з прав людини, на якому у тому числі був присутній доктор пан Гнатовський Микола Миколайович, як суддя від України, який виступав з доповіддю щодо реальності і актуальності проблеми в'язничної субкультури як загрози правам людини, зокрема як передумову катування у пенітенціарних установах. І відповідно була дискусія у комітеті за участі членів комітету і вашого покірного слуги та суддів Європейського суду з прав людини з приводу цієї проблематики. І, власне, можна говорити про те, що проблематика в'язничної субкультури та неформальної в'язничної ієрархії є, такою мовити, сьогодні актуальною більш, ніж раніше. І наступним моментом, який хотів би нагадати, я про це також говорив, є відео на цій же платформі, на YouTube-каналі, про те, що декілька років тому Російська Православна Церква нагородила, це Молдови стосується, так я хотів би поправитися в першу чергу, нагородила фактичного керівника, як це стверджують ЗМІ, неформальної в'язничної ієрархії Молдови, пана Володимира Москальчука, Маккена, його нікнейм, орденом за певні заслуги перед Російською православною церквою. І, власне, такий блок фактів, і не лише цих фактів, про які я щойно зазначив, говорить про те, що наші найближчі сусіди і стратегічні партнери, Молдова, демонструють проблему, і вони, що й більш важливим, не приховують цю проблему, прямо на ній зазначаючи.
Крім того, я говорив на тому, що власне відповідь, яку кожен можна почитати на офіційному сайті Комітету з питань запобігання катуванням щодо відповіді Європейського комітету, відповіді уряду Молдови на доповідь ЄКЗК з приводу візиту до Молдови у грудні 2022 року, якраз свідчить про те, що ця проблема є найбільш болючою для уряду Молдови і вона викликає найбільші проблеми для виконання рекомендацій комітету, саме проблема в'язничної субкультури та неформальних в'язничних ієрархій. І, власне, я підходжу вже до фінальної частини сьогоднішнього відеодопису про те, що буквально нещодавно, з невеликим запізненням, але тим не менш, я знайшов дуже цікаву статтю в інтернеті, яка говорить про те, що у липні 2023 року правоохоронні органи Молдови провели 15 обшуків у різних пенітенціарних установах Молдови і, власне, встановили, що лише за півроку з грудня по липень, грудня 22 року по липень 23 року бюджет, неформальний бюджет неформальної в'язничної ієрархії становив понад 100 тисяч євро, якщо порахувати по курсу. Я припускаю, що це лише верхівка айсбергу, по-перше. По-друге, навіть за офіційними повідомленнями урядових структур Молдови, понад 80% ув'язнених у пенітенціарних установах Молдови перебувають в орбіті такого неформального общака, як то традиційно кажеться, і зобов'язані переадресовувати, передавати гроші до цього общака на вимогу лідерів неформальної в'язничної ієрархії. Знову таки, це лише верхівка, і це є очевидним. Принаймні, я можу спиратися на відкриті дані у засобах масової інформації, і, власне, можна зробити такі висновки. По-перше, є проблема. І дуже своєчасна, максимально своєчасна, Європейський комітет з питань запобігання катування організував цей візит до Молдови, і, власне, цей візит з самого початку було присвячено проблемі неформальної в'язничної субкультури, неформальних в'язничних ієрархій та в'язничної субкультури, і сфокусував увагу уряду Молдови на цій проблемі. І те, що відбувається сьогодні в Молдові, це дуже позитивна тенденція, яка свідчить про те, що уряд Молдови приділяє увагу до цієї проблеми, висвітлює цю проблему і намагається з нею боротися. І, відповідно, порушується питання щодо паралелей та аналогій, враховуючи дуже багато, велику кількість однакових елементів пенітенціарної системи Молдови та пенітенціарної системи України, і враховуючи вже перші кроки уряду України щодо ідентифікації такої проблеми і визначення такої проблеми як такої, Для пенітенціарної системи України це говорить про те, що дійсно на порядку денному неформальні в'язничні ієрархії і в'язничні субкультури перебувають на перших місцях. І це не історія, це не романтика якась там гулагівська, яку можна почерпнути у кінофільмах про ГУЛАГ і відповідні часи Радянського Союзу. Ні, це абсолютно нова сучасна реальність, де в основі перебуває великі гроші, і ці великі гроші зумовлюють або до цього виникає велика система вимагання, організоване вимагання таких грошей з великою кількістю ув'язнених. Знову таки, я максимально вражений, що навіть за офіційними даними 80% ув'язнених перебувають в орбіті неформальної в'язничної ієрархії і дають гроші на вимоги лідерів такої ієрархії. Що ми можемо говорити тоді про реальні показники включення ув'язнених, кількості ув'язнених, які включаються до цієї ієрархії. Тому я, віддаючи шану таким зусиллям уряду Молдови, як науковець, пенітенціарист, мав би надію очікувати від національних властей України аналогічних дій, спрямованих на виконання стратегії реформування пенітенціарної системи України, яка наразі є чинною станом на сьогодні, для того, щоб продемонструвати, що дійсно Україна також виконує свої завдання і обов'язки з позитивних зобов'язань за статтею 3 Конвенції про захист прав людини і не допускає будь-яких дій, які можуть зумовити застосування катування або неналежного поводження з боку одних більш у лапках привілейованих ув'язнених до інших ув'язнених, які посідають нижчі щабелі у неформальній в'язничній ієрархії. Власне, цьому присвячений мій допис. Він є абсолютно інформативним для того, щоб ще раз проілюструвати, наскільки ця проблема є актуальною, наскільки своєчасною є реакція і Європейського суду з прав людини, і Європейського комітету з питань запобігання катувань до цієї проблеми. І, власне, можна очікувати для того, щоб ця проблема, як цей позитивний досвід, також знайде своє відображення і в нашій державі. Слава Україні! Ваш Дмитро Ягунов.